Привіт всім! Вітаю вас в студії Art & Card. Мене звати Olesia Antypieva. Сьогодні ми малюємо лелеку. Мені здається, цей птах – символ нашої прекрасної України, а ще це символ миру і сімейного щастя. Я щиро бажаю цього всім нашим сім'ям. Тож будемо візуалізувати бажання. Отже, для роботи вам знадобиться акварельний папір, щільність 300 г на метр квадратний, акварельні фарби, м'який круглий пензлик номер 8, тонкий пензлик номер 0, пензлик флейц, малярський скотч, серветки, олівець, гумка, клячка, палітра для змішування фарби або просто біла тарілка і банка з водою. Я закріпила папір малярським скотчем. Ми будемо змочувати папір водою, і скотч збереже наш малюнок від деформації. Створимо ескіз. Розгляньте малюнок. Наш лелека розташований в лівому нижньому кутку, тож розділимо лист паперу навпіл по вертикалі і далі намітимо умовні розміри птаха. Потім намалюємо тіло та крила. Щоб було простіше намалювати, пограйте зі своєю свідомістю. Придивіться, на що схоже тіло. Мені воно нагадує форму ока чи рибки. Потім зверху йде лінія крила, а внизу додамо пір'я. Тепер намалюємо голову та шию. Теж намітимо умовні розміри. Крайня верхня точка буде на тій ж відстані, як і висота тіла. Потім намітимо точку ширини шиї і намалюємо контури. Далі подивіться, де розташований кончик дзьоба. Це приблизно на рівні грудки птаха. Ставимо точку і з'єднуємо її з лініями голови. Далі малюємо око.
І ще намітимо гілочки гнізда. Не обов'язково детально їх вимальовувати, але основні лінії треба намітити. Коли ескіз готовий, видаляємо всі допоміжні лінії, а основні лінії освітляємо клячкою. Наступний етап – небо. Зробимо заміс фарби. Я використовую два кольори – ультрамарин і кармінова. І роблю 2-3 відтінки з різними пропорціями цих кольорів. Чим більше буде кармінової, тим більш рожевим буде відтінок. А також знадобиться чистий ультрамарин. Окремо розводжу світлий відтінок охри, це додасть хмаринкам золотистого відтінку. Широким пензлем змочуємо папір навколо контура лелеки, там, де буде небо. Дамо трохи часу, щоб волога ввібралася в папір, а зайву воду приберемо серветками. Потім задамо лінії хмаринок охрою, а навколо хмаринок додамо ультрамарин. Змішуємо різні відтінки. Чим вище небо, тим воно темніше і холодніше. Тут більше ультрамарину. А чим ближче до горизонту, тим небо тепліше і світліше, тут більше охри і фіолетових відтінків.
Коли небо завершили, треба добре висушити малюнок. Можете скористатись феном. Наступний етап – сам лелека. Тепер змочуємо лелеку водою. Щоб показати відтінки білого, будемо використовувати два кольори – сієна натуральна і сепія. Основний колір птаха білий, тож ми задаємо тільки тіні, щоб показати об'єм. Живіт і грудка менш освітлені, тут додамо тіні.
Ще трохи тіні на голові, шиї та крилах. Щоб показати чорне пір'я на крилах, теж будемо використовувати два кольори – сепія і чорний. Направляємо мазки пензлем у напрямку зростання пір'я.
Далі тією ж сепією намалюємо гілки гнізда. Робіть лінії хаотично з деякими зламами. Залишайте прогалинки між гілочками.
На моєму сайті artincart.art ви можете побачити більше моїх робіт. Я створюю картини акрилом на полотні, аквареллю, а також малюю портрети олівцем та вугіллям. Якщо ви хочете замовити картину або портрет з вашого фото, або фото ваших рідних, друзів, або домашнього улюбленця, залиште заявку на моєму сайті. Я обов'язково вам передзвоню і ми обговоримо всі деталі. Розмір, терміни, доставка та оплата. Посилання на сайт я залишу під цим відео. Коли всі деталі завершено, дамо малюнку висохнути. І білою акриловою фарбою або гуаш'ю, або білим маркером проведемо пару ліній по пір'ям та поставимо блік на оці.
Ось такий лелека у нас вийшов. Хай він береже ваші домівки та сім'ї. Якщо відео вам сподобалось, поставте лайк, мені буде приємно. А якщо залишились питання, напишіть їх в коментарях. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступне відео. Всього вам найкращого!